Вітаю, друзі, на своєму каналі, на зв'язку Богдан, і я продовжую серію своїх базових навчальних відеороликів, і в даному відеоролику ми з вами поговоримо про імбаланс. Даний інструмент є одним із найголовніших інструментів Smart Money, і ви обов'язково повинні включати його у свою торгівлю і не нехтувати цим. Тому що, щоб ви розуміли, ринком рухає що? Ринком рухає ліквідність і імбаланс. Тож, в даному відео ми поговоримо про імбаланс, а в наступному відео поговоримо вже про ліквідність. Тож, давайте почнемо. Що таке імбаланс? Дивіться, якщо коротко сказати, імбаланс – це величезний імпульсний рух на ринку, який утворює дисбаланс на ринку. Тобто в певному моменті, наприклад, було дуже багато продавців, але не було покупців, або це може бути навпаки. На графіку це виглядає у вигляді величезної свічі, яка могла бути причинена маніпуляторами, новинами і так далі. Давайте я по факту вам покажу схематично, що таке імбаланс. Давайте намалюємо, наприклад, будь-яку свічу. Раз. Намалюємо до неї тіні. Наприклад, давайте нижню тінь намалюємо, нам вона повинна. Так, це у нас, наприклад, було певна свіча. Після цього у нас утвориться ось ця свіча, така велика. Ось ця свіча буде називатися імбалансом. Зразу вам покажу навіть, як малювати. Потім, наприклад, буде в нас іще одна свіча із тінню. Так. Неважливо, якого це кольору свіча, тому зараз будемо без кольорів. Але якщо ви зразу зараз поняли, то це медвежі будуть свічі, тобто в даному випадку це буде червона свіча. Давайте я її так і намалюю. Ось. Тобто це в нас була червона свіча. І що таке імбаланс? Тобто ось ця свіча утворила дисбаланс на ринку. Тобто вона, можна сказати, утворила собою зону пустоти. Як ця зона відмічається, як відмічається імбаланс? Дивіться, від тіні попередньої свічки до тіні наступної свічки відмічається у нас імбаланс. Тобто ось ця зона, що ви зараз можете бачити на графіку, це є імбаланс. Можна написати як імб, коротко текстом, як позначають трейдери, я позначаю в основному ось так, імбаланс. Або дехто позначає як FVG, тобто ось так. Це все одне й те саме, це є імбаланс. Ось. Що це взагалі за зона? Як я вже говорив, тут у нас створився величезний дисбаланс. І найголовніше, що ви повинні розуміти в даному терміні, не будемо сильно углублятися, що ось ця зона, вона практично завжди проторговується. В 95% випадків на ринку імбаланс проторговується. Тобто вже можна дійти до висновку, що імбаланси служать хорошим магнітом для ціни. Відповідно, вони можуть слугувати особисто для мене. Інколи я виставляю свої тейк-профіти в зону імбалансу.
Ось. Тому ось це саме головне, що ви повинні були запам'ятати, схематично зрозуміти, як це малюється. Імбалансів на ринку є кожен день, їх є дуже багато, багато в залежності від таймфреймів. Але чим більший таймфрейм, тим сильніша сила даного імбалансу. І взагалі в всьому трейдингу, чим більший таймфрейм, тим на більшому таймфреймі різні інструменти важливіші, ніж на меншому. А тепер давайте продовжимо далі. Ми зрозуміли позначку і подивимося, як це на ринку. Дивіться, зразу вже по біткоїну ми можемо бачити з вами знизу утворення імбалансів. Ось. Так, давайте. У нас є тут перший імбаланс утворився, бачите? Ось він. Що перше я би хотів сказати про даний імбаланс? Перше, що він вже є проторгований. Тобто він наслугував магнітом, він раз проторгувався, другий раз проторгувався. Тобто, коли ціна вже зайшла в зону нашого імбалансу, ми його як ціль не використовуємо. Особисто я його не використовую. Хоча дехто з трейдерів каже, що якщо ціна повністю не проторгувалася, то імбаланс валідний. Але особисто для мене, щоб зменшити ризики невдалих своїх торгів, я вже коли ось так імбаланс була, відбувалася торгівля, особливо до середини імбаланса, ось, то я вже його не торгую. Далі, і давайте підемо далі знизу, ще пошукаємо якісь імбалансики. Маленькі я не беру уваги, я беру в основному тільки більші імбаланси. Ось і тут у нас є імбаланс від тіні до тіні. Далі у нас буде ось тут маленький утворений, його би я взагалі навіть не брав до уваги, хоча його беруть, але я не буду брати. І найголовніший імбаланс, мабуть, тут. Тобто тут у нас величезна така зона. Тобто, чим більша зона імбалансу, тим вероятність більша, що ціна сюди прийде і вона буде проторговуватися. Інколи навіть можна позначити всю зону імбалансом. Тобто ми б могли по факту навіть взяти ось так позначити, якби у нас там не було ось таких от, я не знаю, ось так, давайте знову позначимо. Не було у нас таких от пробілів між графіків, тобто маленьких уже проторгованих і так далі. Тобто, якби ми включили одноденний таймфрейм, то на одноденному таймфреймі, дивіться, в такому випадку ось це все у нас іде досить звідси, досить один великий імбаланс. Ось, бачите, навіть можна не досить позначати, а я маю на увазі, коли в нас іде свіча за свічою зразу підряд, то можна ці дві свічі виділити в один імбаланс. І ось ця зона нас турбує, тобто нас цікавить. Але для того, щоб ми краще нашу позицію виставили, краще виставили наші take profit, ми заходимо на менший таймфрейм і на меншому таймфреймі вже починаємо шукати більш підходящий для нас імбаланс. Тобто в даному випадку, коли ми будемо з вами на біткоїні очікувати якусь ситуацію, то наступні реакції, де ми можемо якісь мати, це у цій зоні та у цій зоні. Також хотів би сказати, що коли, наприклад, ви будете робити якусь угоду, да, нехай буде Виділимо на графіку коротку позицію, шортову позицію. Нехай буде просто звідси. І ми будемо з вами виставляти, наприклад, певні take-профіти. То ми можемо take-profit краще виставляти на початок, тому що можете бачити, що імбаланс він не завжди повністю проторговується. Хоча такі маленькі часто повністю проторговуються. Або ставити, наприклад, до початку наступного імбалансу, тому що тут величезна зона не проторгована. І навіть можна ставити тут не до початку, а до середини, тобто до 0,5 імбаланса. Тому що коли в нас існують великі імбаланси, то, скоріш за все, буде проторговано аж до половини, тобто до 0,5, до половини імбалансу. В таких випадках можна виставляти take профіти аж в нього всередину, відповідно очікувати сюди реакцію, бо ціна може піти аж сюди, не зайти далі, не проторгувати його повністю, а звідси розвернутися. Тобто ось так воно торгується. Також хотів би сказати, для того, щоб вам легше шукати імбаланси, можна використовувати індикатор на початку імбалансів. Воно буде вам показувати всі імбаланси, тобто і проторговані, і не проторговані. Я вже такий імбаланс-детектор тут собі поставив для того, щоб вам показати, і давайте поставимо, покажемо, як то виглядає на графіку. Тобто зараз ви можете бачити, що імбаланс-детектор, тобто він сам визначив ті самі імбаланси, що я позначив. Тобто тільки цей імбаланс ми вже не беремо до уваги, беремо ось цей великий імбаланс, бачите, за цей маленький я говорив також, я б його вже не брав до уваги, і цей великий імбаланс. Також на графіках ми можемо бачити в інших випадках, які в нас були імбаланси. Відповідно, тут він у нас вже проторгований, тут є частинка в нас не проторгована, тобто сюди ще може прийти ціна, перекривати цей імбаланс. Но з часом, не зрозуміло зараз чи не зараз, ця ціна може бути завжди проторгована. Тобто, коли ми очікуємо якихось реакцій, то, скоріше за все, я прогнозую, що ціна вже це повністю проторгує. Ось тут може відбутися невелика реакція від даного імбалансу і вже піти собі ось так. Тобто ось так в ідеалі ціна може проторгувати наші імбаланси, які ви можете бачити на графіку. Також, що хотів би сказати вам, коли ви, наприклад, будете робити якісь лонгові угоди, так, і під вашим графіком будуть стояти досить багато імбалансів, навіть на меншому таймфреймі, тому що зараз на 4 години таймфрейм, і ви бачите на графіку декілька днів прям. Коли на вашому меншому таймфреймі, прямо під вашим графіком, коли ви робите в лонг, стоїть імбаланс, то в таких випадках краще не торгуйте дані угоди, тому що, скоріше за все, воно може спочатку піти проторгувати даний імбаланс. Наприклад, от бачите, в нас була тут зона проторгована, наприклад, в приватному каналі, давайте в трейд-каналі, ми брали угоду на проторговку ліквідності, і також в даній зоні було зайдено в цей імбаланс. Тобто, бачите, і непогано собі заробили. На біткоін, от бачите, забрали угоду 1 до 5, це в моєму закритому клубі. Також, вже якщо згадав про свій закритий клуб, залишаю посилання під відео. Це є клуб, доступ який дається назавжди. Тут ви отримуєте повне навчання по смарт мані, тобто зараз, що я говорю, це тільки база.
А в клубі ви отримаєте повне навчання у відео та методичках плюс куратор. Окрім цього, доступ, як я вже говорив, назавжди ви отримаєте доступ до всіх моїх особистих угод, спотових, ф'ючерсних, до мого портфелю, а також до даного каналу Private Trade канал. Це мій окремий канал з командою моїх трейдерів, яка весь час моніторить ринок, весь час їх видає. Тобто я заходжу по всіх цих угодах в канал. Також можу вам показати, ось я в своєму каналі виставляв місячний результат торгівлі на ф'ючерсах, тобто плюс практично 6 тисяч доларів я заробив завдяки своєму приватному клубу. Ось такий у мене вийшов 82% до депозиту, тобто я починав буквально десь 8 тисяч доларів депозиту і заробив плюс 6 тисяч доларів до депозиту по своєму закритому клубу. Зараз, до речі, зберігається ще стара ціна, тож хто хоче, друзі, приєднуйтесь, вчіться, тому що ви бачите, як я пояснюю матеріал. Можете також по цих угодах, що в ф'ючерсах, вивчати їх, тренуватися разом з нами та заробляти. Ну і, друзі, на цьому все. Основну базу, яку вам потрібно було для розуміння, я розказав. Надіюся, ви включите цей інструмент до себе в торгівлю і будете мати більше успішних угод. А від вас я очікую лайки, підписку на мій канал, хто не підписаний, також дивіться інші навчальні відеоролики, а я з вами буду прощатися. Всім пока!